Треба сказати, щоб типу, ставили лайки, оце, колокольчики.
Треба, треба, треба.
Треба. Ставте лайки і колокольчики.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал. Мене звати Стас, і в мене професійний досвід в моїй кар'єрі, мабуть, років 25.
Мене звати Вероніка. Мій досвід вже близько 7 років.
Чи казати замовнику, що він довбойоб?
О, <laughs> в день зарплати точно не треба. Я думаю, що можна казати замовнику, і треба казати замовнику, що він довбойоб, але не так прямо.
Так.
Ось, треба це сформулювати так, щоб він зрозумів, що розумна людина йому допомагає стати краще.
Так.
От. Але напряму, звісно, не треба так казати.
Я щиро вважаю, що ми так само обираємо замовників, як і вони нас, і це дуже важливо. Якщо я буду погоджуватись на будь-яких замовників, які погані люди, скажімо так, то мене це не зробить кращим спеціалістом. І я щиро вважаю, що люди обирають мене як спеціаліста. І я маю висловлювати свою думку. Ну, тобто, якщо я не буду це робити, то навіщо я їм взагалі треба?
Ну так, має бути відповідний рівень довіри до тебе, як до спеціаліста, до професіонала.
Так. Ну, тобто, мою думку мають теж почути. Якщо я кажу, що це так не працює, то мене мають почути, інакше навіщо я взагалі тут і навіщо мене покликали. <laughs> Тому.
Ну, це така ж історія, як із співбесідами, да?
Так.
Тобто не тільки там компанія оцінює кандидатів. Повертаючись до одного відомого подкасту. <laughs> Ні, я із співбесідами насправді в мене досить великий досвід. Я їх за минулий рік просто провів там штук 50 точно. Тому для мене це така тема дуже знайома.
Корисно. Угу.
Перепрацювання за та проти.
Та проти, звісно. Я проти, тому що це не зробить співробітника щасливішим. А щасливий співробітник – це класно зроблена робота. Нещасливий – погано зроблена робота. Якщо це якась C-level людина, то це окей, бо це, ну, дуже відповідальна посада. Якщо ми вимагаємо перепрацювання від людини набагато нижчого рівня, то це доволі дивно, це про поганий менеджмент, напевно.
Я згоден з тим, що в більшості випадків це погана історія по перепрацюванню, але бувають кейси, що іншого виходу нема,
Так, згодна.
але вони мають оплачуватися.
100%.
От. І якщо людина, типу, яка має перепрацювати, вона згодна на те, щоб перепрацювати і знає, що їй заплатять нормальне бабло, ну, то чому б ні?
Так.
Але це, звісно, не кожен день, бо вигорання ще ніхто нікуди не дівав.
Угу. І це має бути прокомуніковано. Не так, що, знаєте, в нас срака горить, давайте ви попрацюєте там ще на вихідних, умовно.
Ага.
Це має бути якась комунікація, типу, Слухайте, в нас склалася така ситуація, ми зробимо оце і буде оце. Ну, тобто, має бути якась реально нормальна комунікація, щоб людина розуміла, для чого вона це робить.
Дуже часто в моєму досвіді було в минулому саме така ситуація, що типа людям казали там в п'ятницю після обіду: ви маєте на вихідних працювати.
Угу.
І всі такі: "Ахереть".
Да.
Ось. І в такій ситуації, ну, навіть якщо воно там оплачується, це
Угу. Дуже неприємно.
неприємно, да.
Це такий залишає осад від компанії. Типу, в тебе одразу якесь негативне відношення до компанії.
Угу. Мені дуже сподобався цей підхід до овертаймів в IBM. Ось, а там ось, овертайми ці, ти їх мав, ну, співробітник сам мав їх заносити в системі зарані, ну, тобто там за кілька днів. Ось, і воно там автоматично там апрувилося, все, все, все. Тобто, ну, ця ініціатива була навіть не менеджера, по суті, а співробітника. Тобто, якщо ти там бачиш, що, ну, треба час, так, і він, ну, знаючи це, коротше, всі були довольні. Не смішно, але класний такий проект. <laughs>
Стосунки на роботі.
Ну, на мою думку, ні. Ні.
Да, я теж насправді думаю, що ні. Я щиро вважаю, що ні, бо стосунки можуть як закінчитися, так і початися, і це типу така історія. І вам потім з цією людиною треба працювати. Тобі може подобатись проект, тобі може подобатись компанія, і так само цій другій людині може це подобатись, і працювати разом далі може бути важко. Але якщо ви працюєте в одній компанії, але на різних проєктах, то це може бути, якщо ви не перетинаєтесь в роботі. Ну, тобто в компанії може бути дуже багато проєктів, дуже багато напрямків. Перетинаєтесь, умовно, в одному приміщенні тільки, а в роботі ніяк. І це може бути окей.
Ну, це, да, це, на мою думку, це дуже погана історія. Саме тому, що стосунки, вони можуть дуже швидко закінчуватись, а робота, вона остається, і тобі доведеться працювати з цією людиною не зрозуміло скільки. Я, до речі, серіал зараз прикольний такий дивлюсь, як же він називається? Адвокат зла чи якось. Ну, коротше, там чувак, будучи міністром в UK, ось, завів собі стосунки на роботі, ось, і потім його звинуватили в тому, що це не просто були стосунки, а що ця історія така, ну, коротше, дуже важка, і кар'єра його була зруйнована, і сім'я була зруйнована.
Просити підвищення посади чи чекати, коли тебе зверху помітять?
Я за просити.
Так. Якщо ти не попросиш, то тебе маловірогідно дуже помітять. Ну.
Ну, це, да, але є такі приклади, що багато людей настільки цінують своє поточне там місто, ось, що вони, ну, дуже, дуже бояться, дуже лякаються щось попросити і думають, що їх, типа, ну, звільнять, і вони таке класне місце не знайдуть. Але це неправильно, це така пасивна позиція. Ну, що ти втрачаєш, да, якщо ти навіть попросиш. Але, ну, треба просити не так, що типа, я хочу, а треба аргументовано сказати, що я роблю то, я роблю то, я такий ось красунчик.
Я вважаю, що треба просити, але, ну, знову ж таки, як ти сказав, аргументовано. Тут ще важливо, де ти просиш, чи в тієї людини, яка може якось посприяти цьому, бо іноді це як просто ти можеш дуже багато казати, але не тій людині, і в тебе буде враження, що ти як просиш, хочеш зростати, але компанія це не заохочує, і в тебе буде теж негативне враження. Тобто треба розуміти, де ти просиш, як ти просиш, ну, що ти робиш для того, щоб якось зрости в компанії.
Може, ти під церквою просиш.
<laughs> Ну, типу того, так.
Абсолютно, да. Це дуже важливо, це розуміння. У нас був тренінг з конструктивної конфронтації, здається, так він називався. Ось. І там на цьому тренінгу типа, чувак, тімлід, просив, ну, це був кейс з цього тренінгу, що, але це реальний кейс, тобто вони нам його наводили як реальний кейс. І чувак, тімлід, просив підвищення не тоді, коли, типа, воно мало бути, а просив підвищення там за кілька місяців до цього. Ось. І вони пішли йому на зустріч, але всі інші про це дізналися, коротше, і почалась така невесела історія. Коротше, звільнився не тільки тімлід, а й вся команда.
Блін, ну це сумно.
Сумно, да. Ну, просто я думаю, що коли ти це робиш, то не треба ставити такі жорсткі рамки, типа, або давайте мені те, що я хочу, або я звільнюсь, та, і уйду там із цією командою.
Угу. Або я піду. Угу. Так.
Тобто це треба розуміти теж.
Чи можна брехати на співбесіді?
Я, до речі, думав над цим питанням, і раніше в індустрії всі вважали, що Брехати не можна, категорично не можна. Чому це так вважалось? Ну, більша частина мого професійного цього шляху була в тестуванні, і в тестуванні там мало бути все чотенько і дуже впливала твоя репутація серед інших компаній. Тобто, якщо ти один раз налажав, то все, ти можеш йти в якусь іншу там індустрію, бо всі навкруги будуть знати, що ти брехло. Ось, і це могло бути дуже боляче. Але наразі зараз з'явилася дуже, дуже велика кількість тестувальників, джуніорів. Ось, і всі вони ломяться на ринок. І зрозуміло, що в такій ситуації, типа, люди намагаються якось, типа, скористатися цим механізмом перебільшення. Ось, і іноді це вдається, тому що, ну, коротше, по різним причинам. Тобто я ще досі вважаю, що це не дуже гарна тема брехати в резюме, але перебільшити трошки, особливо якщо ти дійсно копав там в ту чи ту сторону, це, ну, окей.
Моя думка така, що якщо це дійсно перебільшення, то це окей. Мені здається, нема в нас в країні резюме та взагалі в світі резюме, де щось не перебільшили насправді. В Україні, мені здається, більшість людей англійську вказують якийсь там <laughs> level, я не знаю, який точно не відповідає дійсності, і такі різні речі. І це окей, насправді. Я думаю, що рекрутери знають, як ніхто, що <laughs> кандидати брешуть в резюме, і це окей. Брехати саме, не знаю, умовно. Я вмію водити машину, якщо я подаю резюме на водія, а я насправді там прав не маю, то це не окей.
Ну да, але якщо ти вмієш водити машину, а там вакансія вимагає водити Феррарі.
<laughs> Ну, я не вважаю, що треба брехати, коли ти... Якщо ти не маєш ніяких навичок і ти брешеш про те, що ти їх маєш, то це не окей. Але якщо ти маєш якісь навички і ти перебільшуєш свій level в цих навичках, то це нормально.
Угу, я згоден, я згоден. Я про такий кейс читав недавно, що типу, чувак пише, що ну, мені треба допомога, бо я влаштувався на senior Java developer, ось, але я тільки пройшов курси і прийшов співбесіду, <laughs> коротше. Ось, але поки я вдаю, що типу, все окей, і, ну, і мені там платять умовно 200К, я готовий віддавати 100, щоб ви робили мої тасочки. Я типу, буду присилати тасочки, ви робите мої тасочки.
Ось я отримую така історія. Ну, зараз реально є такі штуки, типу, коли ти проходиш співбесіду, можна підключити до Teams штучний інтелект, і він буде слухати запитання і писати тобі відповіді.
Оце годний лайфхак.
Да. Є така штука, є плагіни там теж під Zoom, під Teams, що роблять твій погляд тупо на камеру.
Да, знаю.
Ти можеш дивитись, коротше, там кудись у відповіді, ось, а воно, типу, робить погляд, що на камеру.
Угу.
От, тобто, ну, зараз все дуже швидко летить.
Треба назви і посилання в описі.
Ну да.
<laughs>
Або ще я чув у одному подкасті, що можна брехати про ті речі, які складно перевірити. Десь таке чув.
Сенс є. Одразу видно людину, яка дивиться те, що ми знімаємо.
Ми вставимо це відео <laughs> при загрузці цього. Чи має компанія платити за твоє навчання?
Якщо це професійне навчання, то так. Якщо це актуально для компанії також, то так. Чому б ні?
Я теж згоден, погоджуюсь з цією думкою. Теж недавно дивився одне дослідження, що от ті компанії, в основному це компанії американські, до речі, що більшість з них платять там, ну, і мало того, що вони платять, вони там, здається, 40 днів на рік виділяють на це навчання. Ну, тобто це як відпустка, але, ну, не відпустка, а навчання, і вони за це платять і виділяють.
Дуже круто. Угу.
І це дозволяє їм дуже швидко, коротше, рости. То я згоден, що якщо компанія хоче розвиватись, бути в тренді, то вона має платити.
Скільки?
Скільки платити?
Да.
Гарне питання.
Ніка?
Це доволі складне питання, залежить від компанії, залежить від левела, не знаю, працівника. Можливо, якщо це якісь hard skill и, то було б класно, якби компанія компенсовувала якийсь, ну, більший відсоток вартості навчання, там більше половини. Точну суму тут важко дуже сказати, бо це залежить, напевно, від напрямку діяльності людини. Якщо це якісь soft skill и, то, можливо, це якась половина вартості навчання.
Ну, це ж, по суті, інвестиція. Тобто, якщо ця інвестиція, там, грубо кажучи, ROI від цієї інвестиції буде менший, ніж сама інвестиція, то це не має сенсу.
Так.
Ось. Ну, якщо компанія бачить, наприклад, що вона не отримає від цього доходу там, протягом року від цих вкладених інвестованих грошей, да, то, ну, не треба платити.
І можу ще додати, що окрім того, що компанія має порахувати, скільки вона заробить на цьому, вона ще має порахувати, скільки вона зекономить. Якщо людина прийде з якоюсь інновацією, умовно, яка економить компанії, не знаю, 3, 4, 5, 10 тисяч доларів на рік, на місяць, не знаю, на якийсь термін, то це так само актуально, як і прибуток. Це теж дуже як релевантно. Тому
Так, згоден. Да, приємне приміщення, солодка водичка. Дуже підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока.
дуже дякую, що прийшов, і теж була дуже рада познайомитися. І теж так, підписуйтесь, будь ласка, дуже треба, дуже просимо.
В правильному місці.
<laughs> Так, все.
У мене водичка закінчилась.
А, це типа мені бігти треба, да?
Дякую.